На жаль, це війна. І наші військові, які сьогодні вмирають за нас, за нашу країну. І ми всі зобов'язані допомагати їм в першу чергу. І що сьогодні для мене неприємно, що в нас все більше в наше життя входить політика.
Il grande impegno che l'Italia
Я також хотів би підкреслити ті зусилля, які Італія докладає в рамках патронату над містом Одеса та Одеською областю. Мені дуже приємно, що протягом цього року нам вже вдалося укласти кілька угод, які стосуються агроіндустріальної галузі, культури та охорони здоров'я.
Settore del
Я дуже вдячний вам за те, що ми змогли реалізувати такий дуже важливий проєкт наш, який ми готували в Венеції. Ми прийняли участь в регаті, історичній регаті. Це була дійсно подія на весь світ.